Інтернет – це величезна бібліотека, де можна знайти відповіді на будь-які запитання. Але як відрізнити правду від вигадки? Як зрозуміти, якій інформації можна довіряти? Це дуже важливо, адже від цього залежать ваші знання і навіть ваш світогляд. Перш ніж повірити в якусь інформацію, задайте собі кілька запитань. Хто є автором цього тексту? Чи є він експертом у цій галузі? Коли цей текст був опублікований? Чи є в ньому посилання на інші джерела? Якщо ви не можете знайти відповіді на ці запитання, то краще не довіряти цій інформації. Пам'ятайте, що в інтернеті є багато фейків і маніпуляцій. Якщо це відомий і надійний ресурс, ймовірність того, що інформація є правдивою, значно зростає. А ось якщо джерело невідоме або виглядає підозріло, краще бути обережними. Тому завжди перевіряйте інформацію з кількох джерел. Порівнюйте різні точки зору і намагайтеся знайти найбільш об'єктивну інформацію. Чи є в статті посилання на дослідження, статистику чи експертні думки? Якщо інформація підкріплена конкретними даними та доказами, це хороший знак. Також важливо перевірити, чи не суперечить ця інформація тому, що ви вже знаєте. Якщо щось виглядає занадто дивно або неправдоподібно, варто провести додаткове дослідження. І найголовніше, не соромтесь звернутися за допомогою до своїх вчителів або батьків. Вони допоможуть вам відокремити зерна від полови і знайти справді корисну інформацію. Пам'ятайте, що ваша здатність розрізняти правду і вигадку допоможе вам стати більш обізнаними і відповідальними користувачами інформації. Коли ви ставите питання і перевіряєте факти, ви не лише захищаєте себе від дезінформації, але й робите внесок у створення більш освіченого суспільства. Разом ми можемо створити середовище, де правда і чесність будуть цінуватися.